Обов'язково треба хвалити себе самому. Це мені досі трошки так фігово в душі. Добрий раночок, друзі! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні 28 липня. Я взагалі не планувала знімати влог, взагалі нічого, але потім я щось зібралась. Отак от трошки одяглась, зараз розкажу, куди я зібралась. І така, блін, ні, хочу зняти сьогодні влог. Сьогодні взагалі якийсь такий день, дуже, знаєте, дощовий, гроза, тільки що настільки ввели в грім. Таке відчуття, що це був десь прильот просто поряд. Але тривоги немає, це просто настільки сильна гроза. Так, куди я зібралась? Подивіться, по-перше, яка я гарна. Я нарешті вділа отут блузочку, яку я купила в влозі, яку я виставила вчора. Для вас не знаю, коли це буде, але один з останніх влогів. Я нарешті одягла. По стажуванню апдейти такі, що я другий раз оце сьогодні їду в МЗС. Да, куди ж я зібралась? Я їду в міністерство на лекцію, присвячену геноциду ромів в Україні. Цікава така лекція, цікава тема для лекції. Нас запросили як стажерів, ну і хто я така, щоб відмовитись. І я ще, ну, типу, нас попросили, хто може раніше приїхати, щоб зустріти лекторів. Я погодилась, тому я навіть раніше буду виходити, чим я планувала. Не на другу поїду їхати туди, а на першу. От. Нарешті одягну оці от сережки, які ми купили з Катюнею в Стімі, якраз під цю сорочку. І зараз ще прикрасу сюди. Боже, ну що за мадам? Оскільки на вулиці дощ, я думаю, що я не буду ніяк укладати волосся, я його просто заколю, напевно. Тому що, ну, буде на голові просто жесть, <laughs> коли я вийду на вулицю і там дощ. Коротше, таке справа. Сьогодні по плану лекція в МЗС, а потім я йду з подружкою на зустріч, це відразу після. А ввечері будемо дивитись. Трошки розкажу вам, що в мене нового, чим я взагалі займаюся. Спойлер, я почала вести TikTok. Уже тиждень я веду стабільно TikTok. От, тому можете підписатись. Зараз ще хочу нафарбувати губи. Мені хочеться сюди чогось коричневого. Мені подобається цей от олівець. Він уже стерся, насправді, від Патрісі Лідо в 01 відтінку. Такий дуже красивий коричневий колір. Мені порадила це ще, мабуть, минулою зимою консультантка в Єві. Я хвалила це теж у влогах, ще коли в гуртожитку жила. От він у мене досі є. Я його Ви чуєте, як грім гримить? Це просто жесть. Це просто жесть. От, хоча, дивіться, з розпущеним волоссям, просто як я його розпустила, ну, доволі not bad. Я не знаю, чи, ну, міністерство доречно блиск наносити, але я його з'їм по дорозі, тому таке ще блиск Юніку. Боже, йому вже настільки багато років, не знаю скільки. Ну, він дуже старий у мене. Тому що я теж періодично його гублю, періодично заходжу. У мене так всіма якимись штуками для губ. Я їх то гублю, то знаходжу. Подивіться, яке ліп-комбо.
Так, короткий огляд, що я кладу в сумочку. В сумочку я буду брати отаку чорну. Чесно, хочу купити вже якусь нову чорну <laughs> сумку, тому що я це ношу скрізь, і плюс вона така лакована, ну, типу, більш така. Вона мені подобається, але треба щось отаке, знаєте, під шкіру. Оце мені подобається, але, мабуть, коричневе мені сьогодні сюди не підійде. Так, що я сюди вже поклала? Блиск Clarins, але ми беремо не тільки його. У мене завжди в сумках тупо дуже багато продуктів для губ. Блиск Юніко, оцей олівчик, от яким я фарбувалась тільки що. Антисептик, навушники. Ще один блиск, ну просто я не знаю, який в мене буде настрій, для яких губ. В принципі, все. Ще я вкину павербанк, візьму свої окуляри. Ну та, в принципі, все. Зарядку, напевно. Ну і все, я думаю, вистачить. Ну, я думаю, накину ще щось нагору, тільки не знаю, що, чи піджак, чи тренч, тому що, ну, все-таки вітер, холодно. Але, ну, отак дуже гарно. Боже, шановні друзі, ви не уявляєте, наскільки я балдею від цього луку. Зараз я вас кудись так поставлю. О, просто. Ну, мені так подобається. Мені дуже подобається ця сорочка. Сережки. І оце от мені настільки подобається. Я така довольна, але зараз прийдеться псувати весь лук взуттям і верхнім одягом, і парасолькою. Але да, що я хотіла, чим я взагалі, я просто не просто так хотіла себе похвалити, а хотіла сказати вам, що обов'язково треба хвалити себе самому, розхвалювати, яка я хороша, яка я красива. Ну, звичайно, не в якомусь токсичному сенсі, а просто от не чекати, поки вам хтось скаже, що ви така гарна, що ви гарно виглядаєте, а брати і хвалити себе самим. Це не робить вас якоюсь поганою людиною. Навпаки, це робить вам класно, тому що класно відчувати себе добре і не потребувати для цього якоїсь зовнішньої думки. Класно, коли це є у вас самих, оце от прийняття себе, що ви собі подобаєтесь. І це дає якусь певну свободу, тому що ваш якийсь внутрішній стан, ваше відчуття себе, воно не залежить від того, чи зробив вам хтось комплімент. Ви самі собі робите комплімент. І навіть якщо вам ніхто не зробить комплімент, це не буде вас так сильно тривожить. Тому що головне джерело одобрення для вас – це ви самі. А ви себе можете хвалити в будь-який момент за будь-що. От, оце моя головна думка, я живу за цим правилом і всім рекомендую. От, тому ще раз подивіться. <laughs> Хух, ну я була б не я, аби я нічого не забула. Я тільки що поверталась по паспорт. Тепер точно їду на метро до таксі, бо ще дощ, я не хочу намокнути. Сестра забрала парасольку, коротше, я просто треш. Да. Завтра влог, так що добре, не показую нікого зайвого в такому виді, але...
Ай, мене зонтик зацепив.
Тут ливень. Боже, давай вище підніму.
Да.
Ой, вище, нормально?
Да, нормально, нормально, нормально.
Це треш, друзі. Ми запізнились на одну хвилину в бюро перепусток. Будемо час ждати.
Типу, о, все, треба йти на перепустку. То для проведення планового капітального ремонту. Ніколи нахуй не проводяться там капітальні ремонти.
А можна не тоді, коли нам нема куди піти?
Розуміння і підтримка. Гляньте на нас, яке розуміння і підтримка.
По-моєму, це найлучший влог в цій житті.
Я в шокі.
Ми шукаємо їсти.
Ребята, я в шокі.
Ми зайшли в якийсь бар, він виглядає як піратське трюмо. Нас чуть не збила машина, Соню облило водою. А ми біжимо. Дайте їсти стажерам. Боже, ми знайшли якесь містечко таке більш-менш ок. Буду їсти. Я дуже голодна, Соня теж дуже голодна, ми дуже голодні. Через півгодини нам треба в міністерстві робити перепустки. Треш. Тут така гарна кав'ярня. Телефон стоїть на мисці з залишками якоїсь фігні з круасана.
Нам. Ой, нікого я знаю. У мене джем.
Джем у мене амур.
Да. Клас.
Але це ще, коротше, такий. Це ще перший їхній дроп, йому вже 300 років.
Поживший. Клас. Ти old, получается, типу.
Та я old, він уже просрочився, напевно, але будучи скільки його.
Плюс. Да, конечно.
Пофіг.
Йо.
Тепер можна вже показуватися на камері, да, коли ми накрасили.
<laughs> Реально так ідемо, ноги в кров'ях, а плюємося.
Да.
Це жесть.
Да і дощ трохи затих.
Надо лететь. Це знак.
Це знак.
Зараз ми вийдемо і опять злива отак.
Да. Я біля машина водою.
З нашим щастям.
No. Чи пусті склянки. Естетик жорсткий. Боже, друзі, я вже вдома, але мені настільки жарко, мене настільки липка, наскільки противно, на вулиці просто парілка після грози. Така величезна вологість, тому я зараз змию це все добро І повернусь до вас, зроблю огляд того, що я накупила, бо я купила покупочки. Hello. Hello, my friends. Зараз вечір, насправді вже 10:30 я прийшла. І коли я вам записувала, мені настільки було погано від жари, я вам чесно скажу. І я просто купалась, помила голову, якось лежала, писала контент-план. Я хочу вам в наступних відео там трошки детальніше про це все розказати. Хочу зняти планую вересень зі мною. Не знаю, в якому порядку вийде саме оцей влог, я постараюся його швидко змонтувати. Але на цьому тижні планую, да, зняти в п'ятницю якраз чи в четвер, 31 чи 1 числа планую зі мною, тому трохи, можливо, детальніше розкажу про контент-план, все, що в мене там знаходиться. Це я планую зробити таким одноденним влогом. І хотіла вам трошки показати свої покупочки, бо я пообіцяла. Ну, ви вже, певно, бачили, бо я вам показувала в цьому у влозі, ну, до того кадру, що я купляла цю книжку, але я ще купила таку закладочку. Дякую, але краще почитай книжку, мені здається, це буде прикольно виглядати. Купила книжку «Маніпулянтка» Івана Франка. Я коли прочитала, що про що вона, мені відразу захотілося прочитати, тому що українська література, Іван Франко, і пише, що сексуальне рабство, проституція, торгівля людьми, війна і посттравматичний синдром, теорія і практика брехні, техніка пікапу, криза традиційного подружжя і патріархальної моралі, кримінальні злочини і слідство, мобінг і суїцид. Іван Франко. Я вибачаюсь, я не такого Франка в школі читала. Дуже цікаво. Це, я так зрозуміла, походу, збірка, можливо, якихось оповідань. А це реальна збірка оповідань. Я думала, це насправді книжка, прям цілісна книжка. Ну, в плані якийсь роман. Але це збірка оповідань. Мені дуже подобаються ці видання, я їх часто бачу. Я ще дивилась на книжку Григора Тютюнника, але оця заінтригувала оцей от опис мене набагато більше, тому я придбала її. Такі от покупочки насправді я пройшла, і в мене склалась така дурацька ситуація, і я хочу винести таку спочатку мораль, що ніколи не треба боятись вибачатись, це може багато чого змінити. У мене склалась така ситуація, що в червні я робила замовлення клієнтці, з якою я дуже довго працюю, яка мені дуже подобається, мені дуже подобається з нею працювати. Ми давно працюємо, вже 1,5 роки разом. Я затримала рілси, і в моменті якось цього не сильно зрозуміла, бо мені пізніше скинули матеріали, відповідно, я пізніше зробила рілс, і через це все якось система це збилась, і я в моменті цього не зрозуміла. Ну як? Я розуміла, що я запізнююсь, але типу я думала, що все окей. А потім я звернулася там до менеджерки, і вона говорить, що, ну, вона не сказала це якось грубо, але просто я сама для себе винесла, що я через мене трошки все посипалися всі процеси, і мені так соромно стало, я не знаю, я дуже довго сиділа. Я спілкувалася з подружкою, ми це обговорювали, і, коротше, вирішила, що мені, напевно, буде легше, коли я вибачусь, проговорю оце. Бо мені реально дуже-дуже соромно стало, бо в моменті в мене була сесія, в мене було купа всього, в мене ще були якісь там проекти, треба було закривати дедлайни, коротше, скільки всього було. А я до того себе зарекомендувала як людину, яка робить все доволі швидко, ну, типу, все дуже швидко, в терміни, раніше навіть термінів. І мені стало ще соромно через те, що я, знаєте, сама в своїх очах опустилась, бо я задала собі таку планку в своїй голові, думала про себе як про людину, яка все робить вчасно.
І просрочила дедлайни, і мені настільки соромно стало і паскудно на душі. Ну, я проговорила це з моєю клієнткою, і все окей. Вона просто сказала, що, типу, на майбутнє, будь ласка, комунікуй такі моменти. Але не знаю, мені досі трохи. <laughs> Ну, це сталося десь в межах півгодини до того, як я це записала, бо до того мені не захотілося спілкуватися з вами, бо в мене не було настрою. От, і до чого я веду? До того, що, по-перше, вибачайтесь, не треба боятися цього робити, визнавати свої помилки. І, по-друге, інколи, оце я зрозуміла, поки проговорила це всім навколо, цю проблему, я зрозуміла, що інколи варто посидіти за цим своїм, знаєте, внутрішнім дискомфортом, за цим, наприклад, соромом у мене, якимось таким поганим, ніби поганим відчуттям всередині, просто щоб воно, знаєте, закріпилось краще, і я краще запам'ятала цей досвід. От що от я зараз відчуваю якийсь такий сором, то більш просто не треба просрочувати дедлайни і треба десь більше напрягтись, відповідальніше до цього ставитись, професійніше, комунікувати, щоб оцей от урок в моїй голові запам'ятався більше. От, тому я намагаюсь думати про це позитивно. Все ніби вирішилось, все окей, ніхто на мене не ображається ніби як. Але я все-таки, ну, мені ще не до кінця прям попустило від цієї ситуації, мені досі трошки так фігово в душі, але я просто зараз посижу з цим <laughs> дискомфортом, хай він побуде, щоб це в мене закріпилось міцно в голові. А з вами я буду прощатись, бо вже пізно, я вже буду скоро приймати душ, напевно, повторно і влягатись спати. Я дякую вам за перегляд. Винесіть мораль, користь цього відео, те, що треба вибачатись, інколи треба побути в дискомфортних емоціях. Побачимось з вами скоро. Я сподіваюся, в мене заплановано багато і вже знято багато. Я сподіваюся, все буде виходити за моїм контент-планом, але я нічого не обіцяю, будемо просто дивитись. Але сьогодні я зрозуміла, що треба працювати більше і наполегливіше. От, це такий сьогодні в мене висновок дня, бо з цими загонами вони інколи бувають корисні. Трошки більш критично подивитись на себе зі сторони. От, тому гарного вам дня, ночі, не знаю, коли це ви дивитесь, і побачимось з вами дуже-дуже скоро.